Топ десять помилок у магістерській роботі. Це коротка версія, буквально за п'ять хвилин ми поговоримо про найбільш типові помилки, які трапляються у багатьох роботах. Нагадаю, мене звати Світлана, це контент-студія Gradient. У нас ви можете замовити курсову, дипломну, магістерську та інші роботи з гуманітарних спеціальностей. Для цього пишіть свою тему нам у Viber або Telegram за вказаним під відео номером. Що ж, перша помилка – обсяг. Для більшості магістерських робіт обсяг дипломної роботи, обсяг магістерської дипломної роботи має бути вісімдесят сторінок. Однак це правило не для всіх університетів, в, в окремих спеціальностей допускається сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят сторінок. Тому дивіться методичку або уточніть у викладача, щоб ви розуміли, скільки точно вам писати. Типова наступна друга помилка – не розкриває ваша робота тему. Е, трапляється таке, що студенти що змогли знайти, про те і пишуть, що змогли знайти, про те і пишуть. В кінцевому результаті не формується силует зваженого наукового дослідження і тема залишається нерозкритою. Для того, щоб цього не трапилося, рекомендую усім складати попередньо план, він ж зміст вашої дипломної роботи і узгоджувати із викладачем. Навіть у тому випадку, якщо такої прямої вимоги вам викладач і не ставить, все одно напишіть і надішліть викладачеві. Так ви зможете переконатися, що ви думаєте про те саме, що думає викладач. Ще одна типова помилка – вступ. Вступ – це дуже важлива частина роботи. У ньому дуже традиційно неправильно формулюють об'єкт і предмет. Пам'ятаємо, що об'єкт – це більш ширше поняття. Предмет повинен перебувати в межах цього об'єкту. Це щось маленьке, що саме ви собі обрали для дослідження в практичному розділі. Так само потрібно точно, без зайвого ентузіазму формулювати мету і завдання роботи. Завдання повинні тісно перегукуватися із назвами ваших розділів та підрозділів. Ще одна типова помилка – висновки не відповідають поставленим у вступі завдання. Завданням. Ось це, про що ми щойно говорили. Висновки повинні чітко відповідати. Якщо ви п'ять поставили собі завдань у вступі, ви у висновках даєте ніби відповіді, обґрунтовуєте, що ви це дослідили і що ви із цього можете сказати, до якого ви дійшли висновку, як ви можете узагальнити пройдений, опрацьований матеріал або от, власну позицію.
Чимало проблем трапляється і зі списком використаної літератури. Спочатку треба звернути увагу на те, скільки тих джерел у вас вимагається. Якщо у вас диплом на вісімдесят сторінок, ймовірно, що сімдесят-вісімдесят у вас має бути і джерел. Друга проблема – які джерела ви використовуєте. Не можна використовувати книжки за тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, вони в кілька разів буквально перевищують е, ваш вік. Не можна використовувати в жодному випадку російських джерел. Не намагайтеся схитрити, десь там попросити в чату джі пі ті, щоб він вам підготував літературу до цієї теми. Штучний інтелект джерела просто придумує. Користайтеся бібліотеками, користайтеся електронними бібліотеками, шукайте в інтернеті наукові статті, обов'язково рекомендую звернути на їх увагу, підручники, посібники, монографії і таке інше. І давайте така остання завершальна помилка – це те, як саме ви пишете і як оформляєте вашу роботу. Стиль викладу має бути обов'язково науковий. Ніяких «я написав», «я дослідив», «я вважаю», тільки безособові форми, досліджено, описано, або в крайньому випадку, якщо ви так любите займенники, то використовуйте займенник «ми». Для того, щоб гарно сформулювати свій науковий стиль, щоб розуміти, як саме треба писати, почитайте кілька наукових статей з вашої теми, або хоча б будь-яких, але рекомендую все-таки з вашої теми. Ви будете розуміти, про що саме йде мова і як вам треба писати. І останнє, про що я вже згадала, те, як ви оформлюєте свою роботу. Я неодноразово кажу, що технічне оформлення подекуди не менш важливе, ніж сам зміст роботи, тому що комісія екзаменаційна на захисті ніколи не буде читати вашу кожну сторіночку, що ви там понаписували, але якщо у вас в роботі море висячих рядків, неправильний шрифт, не той інтерліньяж, не виділені заголовки і заголовки розділів і підрозділів, то всі ці помилки видно, навіть якщо ту роботу дивитися просто три секунди. Тому дивимося в методичці, яке має бути технічне оформлення. Замовити курсову і дипломну роботу ви можете у нас за номерами, вказаними під цим відео. У нас на каналі багато цікавої і потрібної інформації про написання курсових та дипломних робіт. Переходьте, дивіться, і хай вам ця інформація стане в нагоді.